І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і це моє нове сьогоднішнє літнє останнє відео. І в сьогоднішньому літньому останньому відео я вирішив, по-перше, продовжити свою кулінарну рубрику, яка має назву Alex Scorpion кулінар. А по-друге, перевірити один такий тренд, який, напевно, популярний і в Тіктоці, і в Інстаграмі, і, можливо, навіть в Ютубі. Це такий напій, освіжаючий літній напій АЙС ЛАТЕ. Це такий, це така кава з льодом. Ну і готується вона дуже просто. Я багато разів мені багато разів вискакували такі короткі відоси, ну, шортси, як приготувати цей напій. Мені дуже стало цікаво, чи зможу я його і сам приготувати. Ось сьогодні в цьому відосі ми це і перевіримо. Я нарешті вже повернувся додому з табору, серіал я свій також закінчив, і я його обов'язково закріплю в своєму телеграм-каналі, але це буде пізніше. А зараз давайте приступати до кулінарного процесу. З вас, звісно, королівські вподобаєчки, підписочка на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. Посилання на мій Т Г буде обов'язково в описі під цим відео. Ну і не гаємо часу. І погнали! І так, як я завжди кажу, процес кулінарії починається. І так, для цього нам знадобиться звичайна пластикова пляшка, кава. Я, я думаю, ви вже десь цю баночку точно бачили в відосі, а саме в відосі про кофеїн, в моїй рубриці «Корисна інформація за ноутбуком». Ну і також, куди ж без цукру. Я вирішив е, взяти в стіках, бо дуже таки зручно засипати буде. Мені десь знадобиться, по-моєму, два стіка, кожен стік десь п'ять грам цукру або чотири грами. Ну, коротше, якраз те, що мені і треба. І ось і кава. Так, зараз я візьму чайну ложечку, бо забув, походу, схоже. Так, ось чайна ложка ось тут. І так, для зручності візьму воронку і засиплю в неї каву. Дуже, до речі, ароматна така. Засипаємо десь буквально стільки. І так само поступаємо з цукром. Так, перший стік є. Щоб було посолодше, додамо ще один.
Додамо ще. Так, і також нам знадобиться трошечки теплої водички, яку ми також заливаємо, щоб розбавити ось це концентрат. У нас виходить якийсь такий концентрат, і зараз ви дізнаєтеся, як це все працює. От, е, в Ютубі, ну, або в інших соцмережах я бачив, як це працює. Так, кришечка у нас впала. Що беруть, засипають в пляшку каву, цукор і трошки теплої води. А потім починається приблизно щось таке. Ну, якась ось така от трясогузочка. Але, схоже, у мене така кава, що вже замазала, замазала вже пляшку. Ну, маю надію, що щось з цього вийде. Треба дуже таки добре взбовтати. І я, напевно, поставлю відео на паузу, потім вмикну камеру, коли буде піна. Ну, повинна вийти піна. Не знаю, вийде воно чи ні. Ну, зараз дізнаємось. І так, друзі, ну, взбити, як у відео, каву в мене не вийшло, але все ж таки перевірити та тренд потрібно. Я намагався взбити, але піни не вийшло. Можливо, я щось зробив не так. І якщо хтось з вас є там якісь експерти, ну, підкажіть, будь ласка, в коментарях. І так, зараз одну секундочку, знову потрібна пауза. Паузу зробив для того, щоб лід дістати. У мене ж є лід, і треба його якось тепер дістати. Оп, перший квадратик є. Прибираємо сито. Десь приблизно два кубика льоду закинемо. Ось так, ось так він виглядає. Тепер потрібно нам молочко. Добавляємо. Буквально трошечки. Ну і для більш солодкого ефекту я вирішив додати сироп, бо мало ли, цукор може не підсолодити, а от сироп якраз може. І перемішуємо скляною трубочкою. Я думаю, ви її пам'ятаєте з минулого відео, де я дегустував топ п'ять незвичних для себе смаколиків. І так, давайте перемішаємо, як оце в трендах роблять. Ну, виглядає, ну... В очікуванні, я думав, буде піна така красива, вона буде так зараз на стаканчик красиво поливатися, а ось реальність, все вийшло інакше. Але все ж таки я намагався спробувати його приготувати, тепер давайте його спробуємо. Спробуємо, що у мене вийшло. І давайте вже менше базікати, бо вже дійсно цікаво.
Ну, ви знаєте, друзі, ну і не так і погано і вийшло. Да, не так, як в цих тіктоках, ютубі, але у мене щось таке вийшло. Ось такий от освіжаючий, прохолодний літній напій в останній день літа. І так, сьогодні останній день літа. І я, в принципі, зараз не буду вам нічого казати, що, блін, знову літо пролетіло. Ну, фразу ту, яку я завжди повторюю, я її не буду казати знову. Ви все і так розумієте, літо просто як зі швидкістю чиха пролетіло дуже швидко. Якось так. Ну, але контент я буду далі продовжувати. От серіал я за свій завершив і буду далі знімати для вас нові, нові звичайні відео, як і зазвичай загалом. Що можу сказати про цю каву? Ну, кава непогана. Трішечки така гіркувата, але вісім з десяти ставлю. А ось одобрюю я цей тренд чи ні? Не одобрюю, от серйозно. Або я щось просто не так зробив. Ну, не знаю. Вийшло як вийшло. Якось так. Ну і все. На цьому все. Відос підійшов до кінця. Якщо вам це відео кулінарне дуже сподобалось в останній день літа, то обов'язково поставте свої королівські літні вподобаєчки. Та також не забудьте підписатися на мій YouTube та телеграм-канал Alex Scorpion. В телеграм-каналі я, до речі, на днях обов'язково скину е, другий сезон мого міні-серіалу. Якось так. Ну, все. З вами був Сашко. Всім гарного настрою. Найголовніше це бережіть себе. Та до наступних моїх осінніх вже відосів. І чао!